Моего напарника Петро, ми до ваших послуг. Звертайтесь. Приємної вам подорожі.
Дякую. Приємно. Усім привіт, я вже в місті Лева, ось. Вийде цей влог чи ні, тому що така тема, знаєте, на любителя. Малой! Граффити? На тебе стикер, я тоже граффити рисую. А что ты пишешь?
Моб.
Моб?
Да.
Все, супер, давай опять моб. Пришли, значит, пошопиться. Обязательно вставишь видос, да? Що тут робите? Понаїхали! Ви що, ху... Та що, твоя стіна, блядь? Дома собі малюй. Мы против наркотиков. Мы закрашиваем наркотики, понимаете? Опа! Опа! <laughs> Ты кого решил напугать?
Що ви робите?
Що малюємо?
Не можна мене знімати.
Якщо нема що знімати, чого підійшов?
А ви дозвіл маєте, щоб малювати?
Конечно.
Що?
В мамки в твої взяли дозвіл. Понял? Що пацани нарисували, как вам? Це вам, хлопці, стікери з Харкова.
Дякую.
Не хвилюйтесь, хлопці, да, будете ноунеймами, я вам зроблю все гарно. Підписуйтесь і будете дивитись себе на каналі. Rozi vandal. О. Света, не забувай, ти наше сонечко. Гарного вам дня.
І то тобі наклейка.
Да можна, пацани. Мені так неловко. Так що, прямуємо на хостели.
Ха?
Ха?
Вони просто ми не можемо. Так? Добре, дякую. Ага, ми просто не дійшли, ми з таксі виходили, дякую. Спасибо. Стоит в аварийке. Смотрит. Та самая подружка, которой всегда стыдно за тебя. Ти, ти чула, як я на українській балакаю? Як соловей.
Так, дуже добре.
Дуже добре.
Так і роби.
Треба казати та, та, дуже добре.
Та-та-та.
О, відкрито. Оп, такий вид. Добрий вечір.
Добрий вечір. А ми бронювали на фамілію два ліжка.
Це точно, що інший світ. Почалося. Приїхали, каже, ви точно в нашому готелі бронювали. А що помилка якась?
Видно, вийшло, да. Видно, десь якась вийшла помилка.
Нам можна одне подвійне ліжко, якщо що, то не проблема. Да?
Конечно.
Ну, давайте все одно підете в той люкс, бо я просто не маю вже більше куди вас помістити. Вам теплі двері.
Дякую. Так. Ну що, йдемо дивитися наші апартаменти. Люкс. Ой, все вже він мене кидає. І какой фарт. Ми заброні... забронювали какой там три ліжка, типу, економ хостел, економ варіант. Приходимо, вона каже, будете в люксі. Какая охуенная стена, ребята. Ладно, немножечко переоденемся и вернемся.
До ней. Сын бери лекарство, маска, те йдемо до неї, дитиночка стоїть накривати, зв'язана ножичком. Тут у неї в углі стоїть мужик. Я беру цю дитиночку, за що ще обідати? Я беру цю дитиночку, іди до бабусі, іди до бабусі.
Пацаны, можно потише? Усім доброго раночку. На годиннику дев'ять сімнадцять я спала три години, вже накричала на всіх зранку, дала всім. Зараз до гарних новин. Дивіться, яка в мене стіна. Який я дебіл. Будемо снідати та їхати далі по справам. Все, побачимось.
До побачення.
До побачення.
Гарного дня.
Вам теж.
Дякую, дякую. Приїдемо. Якщо нам завжди будуть такі люкси давати, то приїду. Якщо нам завжди будуть такі люкси давати. Вообще, все мои акты вандализма не сильно нравятся э, моим законопослушным друзьям.
Где ты будешь ее клеить? На фасад красивого дома или вот туда на ливневку?
На лоб, на лоб, на фасад, на самое красивое, на, на историческое здание. Буду клеить сейчас.
На вот эту плитку.
Да, да, обязательно. Я же так обычно делаю. Все, мы поехали. Вот, я вижу, водитель уже недоволен. Заїхали взяти трішки по- поїсти. Ух ти, ніфіга, а що це таке? Такое сім'ї. Побі... Побірушки. Ксюша, у нас опять Тесла.
Давай я тебе покажу табличку.
У нас опять Тесла. Мені Ксюша зараз буде відчиняти дверці, тому що, ну, за другими вже не...
Да.
Это мені?
Да, заходь.
А за що? Дякую.
Можешь засунуть туда.
Вітаю. З Богом.
Сейчас она закрыла дверь.
Що одні тупі не знають, як їхати, а другі думають, що вони наглі і всіх перевершать. Вечором їхав, блін, ну так вже вивела курка, бляха, на київських бляхах. Похер, бля, люди сигналять. Ну, вона блондинка, губи через руль випирають, бляха. Ну, то система кончена. Вони їдуть маршрутчики, їдеш по Львові маршрутці, і вони, бляха, з кентами зідзвонюються, а, бля, я того обігнав, а давай ти там газуй, того треба обігнати, бо треба забрати в нього пасажирів.
Вибачайте, не знаю, чому Токіо, але я в Харкові. Усім привіт. О, настрій так собі, якщо чесно, але треба починати випуск, типа... Уху, отак от пойдемо. Підемо. Коротше, я їду в Київ. Два слова не можу зв'язати з дівчинкою.
You couldn't kill him. You tried, and you couldn't.
Я буду розігрувати ці стікери, і у відосі внизу прикріплю баночку, щоб ви теж змогли придбати ці стікери і закинути е, сім'ї Гоші.
Мертвам вслед глядит, погасли свечи, ночь в окно твоя Идет тот лунный вечер.
Кит, ты тут главный, да? Куда, куда идем? Поняла. Оп, оп, оп. Пристроился, да? Чувствуешь, что у нас тоже котик. Да, кит? Ляп.
Перепрошую, їду на похорона. Не встигаю.
Дякую.
Дякую вам.
Тут спасибо, пацани. Важко, важко. Усім доброго дня вже. Вже година пізня трішки. Ми їдемо на Харків. Там я зроблю ще одну партію стікер-паків та будемо її е, закидувати на баночку. Все. Все, кіт, ми вже в Харкові. Всім гарного перегляду та на зв'язочку.